Сьогодні ваше село будуть намагатися знищувати багато разів.
Постривай, ти взагалі хто?
Я Максим, але це взагалі не важливо, ти почув, що я сказав?
Та почув, почув, але знаєш, довіри до тебе немає. Ти виглядаєш навіть як якийсь божевільний.
Ну, як завжди, мені знову ніхто не вірить.
А як взагалі можна вірити людині, яку ти бачиш перший раз?
Ей, Максим, по-доброму, йди звідси, тому що ти нам заважаєш. Це правда, і ми вважаємо, що наше село ніхто не буде знищувати.
Сподіваюся, Максим, що ти почув моїх друзів.
Ну ось, вже почалося, самі дивіться.
Ей, ей, хвилинку, а це ще що таке? Що це взагалі за кислотна вода? Максим, ти як взагалі це поясниш?
Немає часу пояснювати, тікайте або беріть зброю та захищайтеся.
Ей, я не зрозумів, а звідки тут взявся зомбі?
Так, з цієї кислотної води з'являються зомбі, вони будуть намагатися вас знищувати.
Добре, добре, я тебе зрозумів, це взагалі якийсь зомбі-апокаліпсис. І здається, мені дійсно треба знайти зброю, тут навіть курка перетворилася на зомбі. Але ж, друзі, не думайте про погане, тому що в мене є план, як ви бачите, я заліз на будинок і ось таким чином починаю знищувати цих зомбаків. Ці взагалі чомусь не горять на сонці. І це, до речі, для нас проблема. Ей, ей, Максим, слухай, як зробити так, щоб зомбі перестали спавнитися?
Тобі для цього треба прибрати цю кислотну воду.
І, до речі, будьте обережні, ці зомбі небезпечні.
Тут не тільки зомбі, але ще й курча зомбі. Ну що ж, Максим, я тебе зрозумів, сподіваюся, ти не брешеш. І яким чином мені швидко прибрати цю кислотну воду, я не розумію.
Кавун, вигадай щось, будь ласка, тому що мені страшно.
Не бійся, наразі зомбі атакують тільки тих, в кого є зброя, тобто мене. І ось бачите, вони знову з'явилися у воді. І здається, друзі, в мене з'явився геніальний план. Спочатку нам треба побудуватися трохи ближче до цієї кислотної води. Готово, і звідси зомбі мене вже не дістануть. Як ви розумієте, знищувати їх немає сенсу, тому що вони все одно будуть спавнитися тут. Нам треба подумати, як ми можемо прибрати цю кислотну воду, і я вигадав, дивіться, друзі, ось таким чином пісок починає падати, і ця кислотна вода буде прибиратися.
До речі, Максим, цей хлопець, який відбивається від зомбі, це кавун, він геній.
Геній, ну що ж, тоді буду знати.
Я тут, друзі, побудував невеличку стежку, і все, що нам залишилося, це ось таким чином йти та просто розставляти пісок. І як ви бачите, він сам по собі починає падати. І бачите, кислотної води таким чином буде ставати все менше і менше. Сумнівів немає, роботи в мене дуже багато. Але я виконую зараз дві головні функції. По-перше, відволікаю зомбаків на себе, тому що тільки в мене є зброя, вони нападають тільки на тих, в кого є зброя. А по-друге, ми намагаємося боротися з цією кислотною водою. І ось таким чином за допомогою піску його прибирати.
До речі, доволі непоганий план у вашого друга.
Фух, друзі, невже я це закінчив? І ось тепер все, що нам залишилося, це знищувати зомбаків. Особливо, в першу чергу, ось цих маленьких, тому що вони набагато швидкіші, аніж ось ці великі. Постривай, маленький, йди сюди, йди сюди до кавунчика, дуже добре. Продовжуємо, друзі, постривайте, ну Це що взагалі за голова зомбі була? Так, я трохи їх боюся, тому що вони доволі небезпечні, але все нормально. Ну що ж, хлопці, я знищив всіх.
Дякую, Кавун, ти найкращий.
Ну що ж, коли проблема вирішена, можна відпочивати.
Це не зовсім так. Пам'ятаєте, я казав, що ваше село будуть знищувати багато разів, поки його врешті-решт не знищать.
Добре, добре, припустимо, ми вже тобі віримо. Але кому і навіщо треба знищувати наше село?
А ось на це питання, вибачайте, я вам не відповім.
Ну що ж, тоді дякую, що попередив нас, ми будемо знати, що сьогодні треба ще до чогось готуватися. А тепер ти можеш спокійно йти додому.
Я б з радістю, але я знаходжуся тут, щоб вас попереджати про небезпеку.
Так постривай хвилинку, ти вже нас попередив, дякую тобі.
Через п'ять хвилин сюди прилетить дуже багато літаків, і вони почнуть випускати бомби прямо по вашому селу.
Які ще літаки, які бомби? Ні, ну в цей раз я тобі точно вже не вірю.
Кавун, а якщо він правий, краще якось підготуватися.
Підготуватися до цього лиш як? Ну добре, ми можемо сховатися.
Літаки будуть пролітати прямо над вашим селом і потім скидати на нього зомбі. Можете робити що завгодно з цією інформацією.
Постривай, постривай, якщо ти кажеш правду, я знаю, що ми можемо зробити.
Розповідай швидше.
Ми можемо зверху накрити все наше село гігантською стіною.
О, Кавун, тримай, для цього в мене є обсідіан. Він точно все витримає і на наше село ці бомби не потраплять.
Ну що ж, дякую, будемо на це сподіватися. І почати будувати цю стіну ми будемо з найвищої точки нашого села. Тому піднімаємося на цей самий високий будинок. Ось так ще піднімаємося на декілька блоків вверх. І починаємо ось так будувати захист. Друзі, в мене є всього п'ять хвилин. І тому цими блоками я повинен заповнити всю ось цю поверхню нашого села. Сподіваюся, що я встигну. Залишилося поставити всього декілька блоків, друзі, і захист повністю готовий. І як ви бачите, тепер наше село повністю прикрите. Тому залишається тепер тільки вірити, що воно витримає вибухи. Слухайте, хлопці, а ви так і будете тут стояти?
Ну ми ж над захистом стоїмо, тому я думаю, що все буде нормально.
Ну добре, тоді я тут з вами постою, якщо що.
Летять, летять, подивіться, ось вони летять всі.
Де? Де? Я не бачу. А ось тепер, друзі, здається, бачу. Подивіться, що це відбувається. Дійсно, з'являються літаки, і ось вони дійсно починають стріляти. Я не знаю, навіщо вони це роблять, але, здається, мій захист все ж таки спрацьовує. І як ви бачите, ці блоки обсидіану взагалі не руйнуються.
Ми ж тобі казали, кавун на все може.
Я не знаю, друзі, скільки ще це часу буде а, знову ж таки продовжуватися, але виглядає доволі небезпечно. Причому і літаків, як ви бачите, доволі таки багато пролітає. Ось бачите, що вони роблять.
Так, і здається, все, можете прибирати цей захист.
Постривай, ти, ти точно в цьому впевнений? Точно вже кінець?
Ну я так відчуваю, так, я навіть літаків не бачу, можеш прибирати.
Ну що ж, добре, тоді зараз доведеться ще й ці всі блоки прибирати. Фух, ну нарешті. Тепер вже, сподіваюся, кінець.
Та який кінець, це тільки початок, ти чого?
Тобто, постривай, ще зараз щось буде.
О, вже з'явився, але стріляти, напевно, не буде, буде чекати на інше.
Ти, ти про що або про кого кажеш, не розумію.
А ось, подивися вправо.
А що там таке? І постривай, ну танк, і він, він направлений прямо на наше село.
Та без паніки, без паніки, він тут всього один.
Так, але що взагалі тут роблять ці танки?
Ну скільки разів повторювати, я ж сказав, ваше село сьогодні будуть намагатися знищувати.
Друзі, ми ж з вами так і не вирішили питання, кому і навіщо це треба.
Але не хвилюйтеся, у вас є хвилин п'ять підготуватися до нападу цих танків.
П'ять хвилин, так це дуже мало, але ж добре, зараз щось вигадаю. Що-що, а ці шипи, друзі, точно нас врятують. Тому що через ці шипи танки точно не зможуть проїхати.
Ей, постривай, що ти робиш?
Ну як це шипи ставлю, щоб танки не проїхали, а що?
Так їм не обов'язково навіть під'їжджати сюди, вони можуть з відстані стріляти, не розумієш?
Логічно, ну, ну і що ти тоді пропонуєш? Ні я, ні селяни, ні мої глядачі не розуміють.
Ну як що робити, протитанкові засоби використовувати?
Так а в нас таких немає.
Слухай, я так зрозумів, ти відео знімаєш, ми можемо з тобою домовитися.
Ну, вибору в мене немає, кажи, що тобі треба.
Якщо всі твої глядачі зараз поставлять лайк, я дам тобі протитанкові ракети, завдяки яким ви зможете захистити ваше село.
Звучить доволі непогано. Але, друзі, мені для цього потрібна вже ваша допомога. І тут справа навіть не в підтримці, а скоріше навіть в рятуванні нашого села, в якому ми кожен день знімаємо відео. Нам його зараз обов'язково треба зберегти, а для цього, друзі, вам треба поставити лайк. Тобто так, друзі, якщо вам не складно, будь ласка, зробіть це. Це дуже допоможе в рятуванні нашого села.
О, дивіться, там ще п'ять з'явилося, але постривайте, зараз буде ще більше.
І це правда, часу, як ви розумієте, в нас дійсно дуже мало.
І лайків також немає, тому я не дам тобі протитанкові ракети.
Та постривайте трохи. Друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк, будь ласка, зробіть це. Знову ж таки, як завжди, у вас це не займе більше декількох секунд часу, а нам це дуже допоможе. Тому що без ваших лайків, на жаль, ми зараз не зможемо захистити наше село, і це правда. Своїми силами не зможемо, але завдяки ось цьому хлопцю Максиму ми зможемо захистити наше село, але для цього треба поставити лайк. І, до речі, дякую всім тим, хто нас підтримує, друзі, ви найкращі.
Ледве встигли, тримай, кавун, але танків стало ще більше, поки ти балакав там.
О, дякую, слухай, це вже круто, стріляти ж вони поки що не будуть.
А ти думаєш, навіщо вони тут? Звичайно будуть, тому тобі треба дійсно зараз поспішати.
Ого, дійсно прилетіло, але добре, що не по нам.
Ну давай, кавун, всі засоби в тебе є, захищай село.
Та добре, добре, я намагаюся. Так, друзі, нам спочатку треба навестися на цей танк, як ви бачите, дуже добре. Тепер просто стріляємо і вау! Це було супер круто. І те ж саме треба повторити з наступним танком. Три, два, один і постріл! Ось таким чином, друзі, він вибухає. І здається, друзі, залишилося їх п'ять. Тому, як завжди, наводимося, і мені подобається, як воно ось так вибухає. І ось, до речі, що стається з танками, в які ми попали. Звичайно, після цього вони вже працювати не будуть. А, ще ось цей, звичайно, сховався, на тобі також. А постривайте, я на цей навівся обережно. Тому що уламки також потрапляють і на мене. Ось так, впритул просто.
Кавун, кавун, вони стріляють.
Та бачу, я бачу, я роблю все можливе і неможливе. Знову ж таки наводимося і постріл, вау! І те ж саме, друзі, нам треба повторити ще декілька разів, як ви бачите, тому що тут залишилося ще два цілі танки, які націлені прямо на наше село і ведуть прямо зараз обстріл нашого села. Я не розумію, навіщо їм це? Але тим не менш вони це роблять. І потрапляємо вже нарешті по останньому, давай, до побачення. І ось, друзі, що ви бачите. Перемога за нами, і це дуже добре. Бачите, вони до сих пір тут горять. І без цих шипів, до речі, впоралися. Фух, я вже стільки всього зробив, тепер я нарешті відпочину.
Можеш, але будь готовий, що поки ти будеш відпочивати, твоє село знищать.
Та що ж таке, постривай, ну добре, а що в цей раз вже?
Що, що, чорна діра.
Та яка ще чорна діра, ну добре, а як від неї захиститися?
Ну вона буде з'являтися тут на поверхні, село ти ніяк, напевно, не захистиш, а ось себе захистити зможеш. Треба зробити підвал, доволі глибокий.
Ну добре, підвал я зроблю, а що село взагалі ніяк не захистити?
Цей раз вже ні, як ти бачиш, ситуація погіршується з кожною хвилиною.
Добре, добре, я все зрозумів. Ну що ж, друзі, як ви бачите, я вже викопав яму на це місце. Ми ставимо ось такий бункер, який зможе нас захистити. Але цього мало, Максим сказав, що нам треба спускатися ще нижче, тому що тільки так ми зможемо врятуватися від цієї чорної дири. І, до речі, друзі, поки я тут копаю бункер, відкрийте коментарі та напишіть, на якому пристрої ви мене дивитеся. На телефоні, на комп'ютері, на ноутбуці, на планшеті або на телевізорі. Я зазвичай дивлюся YouTube і на телефоні, і на телевізорі, і на комп'ютері, в залежності від того, де саме я знаходжуся та чим саме я займаюся. Ну а ви знову ж таки напишіть у коментарях, на якому пристрої ви зазвичай дивитеся мої відео. Та дивитеся прямо зараз це відео, до речі. Мені після цього буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, тому обов'язково, обов'язково їх залишайте. Ну і що ж, друзі, такої висоти, сподіваюся, вистачить, і далі нам треба копати вже ось тут. Для того, щоб облаштувати, ну хоча б якесь малесеньке приміщення нам. Ну а тепер це приміщення треба обшити ось цими залізними блоками. І на підлогу ми, звичайно, будемо їх ставити. Ну і на стіни, куди ж без цього. І, до речі, про стелю також не треба забувати. Це готово, і, друзі, на жаль, я не знаю, що за хаос сьогодні відбувається. Але можу, і я буду сподіватися, що ми про це скоро дізнаємося. Так, дивіться, в нас є двері, ми їх відкриваємо і все, потім зачиняємо, і ми знаходимося в захисті. Залишилося тільки поставити драбини, щоб завдяки ним спуститися і піднятися. Ей, хлопці, можете спускатися.
Ура, нарешті, а то я вже думав, ця чорна діра прямо зараз тут з'явиться і поглине нас.
До речі, так, друзі, як ви знаєте, чорна діра, вона поглинає все, що знаходиться поряд з нею. Ви на це зараз самі подивитеся, тому що прямо на цьому місці, та й взагалі на інших місцях, я буду розставляти камери, щоб вам все це гарнесенько показати. Це буде доволі круто. І ще ось тут.
Де ж там цей кавун, скоро ж почнеться?
Фух, нарешті перевірив вже все, а тепер, друзі, можна обережненько спускатися, постривайте но. Я двері забув зачинити, ось тепер точно готово. І ще про всяк випадок ось ці зачиняємо також.
А тепер тихесенько сидимо та чекаємо.
Та чекаємо, чекаємо вже. О, друзі, по камерам бачу, що одна чорна дірка з'явилася прямо поряд з нашим селом, і сподіваюся, вона нічого поганого йому не зробить. Постривайте, ну що це з нею? Вона ще й вибухає. Ще одна поряд, друзі, друзі, сподіваюся, нічого вона не взірве, нікуди вона не дійде. Скажімо так, бачите, вона розширяється, а потім ще й вибухає. О, ні, подивіться, скільки їх тут одразу з'явилося. Ні, тільки на це. Зараз взагалі село вибухне чи не вибухне, не знаю, друзі. Захистити село від такого я, на жаль, не можу. Друзі, подивіться, а це що за хаос? Я просто не можу, ого, нічого собі, була тільки що свинка, і її також поглинуло. Подивіться, скільки їх, скільки їх тут, я просто цього не можу. Подивіться на ці наслідки. Та цей світ взагалі, подивіться, який темний через ці чорні дірки. Я не знаю, скільки вже їх тут, я їх навіть порахувати не можу, але точно вже більше десяти. Та які десять? Тут, напевно, цілі п'ятнадцять або двадцять. І сподіваюся, що село все ж таки вони оминуть, тому що їх дуже багато і вони дуже пошкоджують наш навколишній світ. І ось починають ось так вибухати. Слухайте, я, якщо чесно, думав, що це кінець, але ні, подивіться, ось, скажімо так, продовження, продовження цих вибухів. Ось так одночасно майже вони і вибухають.
Ну все, все, хлопці, можете тепер виходити, все закінчено.
Ну нарешті, я в цілому по камерам дивився, наше село, звичайно, друзі, зачепило, але не так сильно, як я про це думав, тому давайте відкриємо ці двері. Ну і дивіться, навіть будинки цілі, але навколо села подивіться, що це. Таке враження, що нас навіть хтось залякує. Я в шоці з цих вибухів, ну типу серйозно. Особливо там подивіться на ліс.
Ей, ей, кавун, підійди сюди краще.
Та що там вже знову сталося?
Це кінець, це кінець, чуєш мене, це кінець.
Фух, ну нарешті, тому що я вже не знав, коли це закінчиться. Можна сказати, що ми захистили наше село, в нас все вийшло.
Ема, ні, ні, ти трохи неправильно мене зрозумів, я маю на увазі все, це кінець вашого села.
В якому сенсі? Постривай, що ми не зможемо його захистити в наступний раз?
Е, ні, прямо на це село наближається отрута, яка повністю пофарбує і це село, і вас білий колір.
Що, що це за отрута така? І як від неї захиститися?
Ну, на отруту ти скоро подивишся, а захиститися від неї просто ніяк.
Та як ніяк, ну повинен ж бути якийсь спосіб.
Ні, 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 способу ніякого немає, вона равномірно розповсюджується по всьому світу і вже йде на це село. Залишилося, не знаю, хвилини три або п'ять.
Равномірно розповсюджується по всьому світу. Друзі, що ми можемо зробити в цій ситуації?
Та нічого, я ж вам кажу, тікайте, тому що село буде знищено.
Знаєте, друзі, я вирішив все ж таки піднятися, як ви бачите, якомога вище, щоб подивитися на цю білу отруту і постривайте, ну подивіться, вона дійсно існує. І як ви бачите, вона дійсно розповсюджується і робить е, навіть з дерев. Незвичайне дерево, а біле, постривайте, ну селяни, селяни, чуєте мене? Воно зараз пофарбує і вас, і мене, і наше село. І взагалі всіх, всіх, всіх. Подивіться, наскільки воно близько. Селяни, селяни, цей, ловіть, ловіть, будь ласочка, ми не впадаємо, друзі, у воду, ось так. Воно вже поряд, воно вже дійсно поряд. Так, селяни, піднімаємося, піднімаємося зараз нагору.
Навіщо, кавун?
Постривайте, я зараз перенесу наше село ось туди, на хмари. Тому що тільки так я зможу нас врятувати.
Постривай, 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 на, на які ще хмари?
Ну як на які? На ось ці, звичайні. Фух, друзі, здається, я встиг. Як ви бачите, ось тут нашого села немає. А воно ось тут у повітрі. Подивіться, наскільки ця отрута взагалі розповсюджується. Я просто в шоці. Я, я дійсно в шоці з усього цього. А, ну і до речі, друзі, тепер ось так виглядає наше село. Як ви бачите, воно дійсно знаходиться на хмарах. Такого, звичайно, ще не було, але нам треба було це зробити. Інакше, ось, як ви бачите, ця біла отрута вже розповсюджується на місце, де було наше село з селянами. Тобто, скоро вже дійсно весь світ стане білим. Ми також, звичайно, могли стати білим, але ми вчасно перемістилися, скажімо так, на хмари. Не знаю, як ви, але я супер задоволений.
Ну все, мені вже все це набридло.
І не кажи, мені також.
Спочатку, кавун, я з тобою грався, але це вже занадто.
Постривай, Максим, ти про що, в якому сенсі грався?
Хе, ти ще не зрозумів, я твій хейтер, кавун, і я знищу зараз і тебе, і селян, і твоє село.
Тобто, тобто, постривай, все те, що сьогодні було, це все ти робив?
Ну а що, одразу було незрозуміло?
Але ж постривай, я пам'ятаю, ти нам навіть допомагав, ти попереджав про небезпеку.
Ну так, тому що я ж кажу, я грався з тобою, але ти зайшов занадто далеко.
Постривай, і що ж, і що ж ти тоді зробиш?
Ох і дарма ти в мене це запитав.
Ей, ей, ти, ти як таким великим став?
Готуйся, кавун, готуйся, ха-ха-ха.
Друзі, та він, він перетворився на гіганта. Як я одразу не зрозумів.
Кавун, кавун, ти повинен його знищити.
Та знаю, я знаю, тому що він зараз зіпсує нам тут все. А потім ще й нас після цього знищить. Зараз я спробую знищити його і не зіпсувати наше село. На тобі, тримай, пішов звідси.
Ти тільки злиш мене.
А ти мене злиш, ти, ти стільки разів за це відео намагався знищити наше село, а я навіть про це не здогадувався. Я ж думав, що він хороший, що він нам допомагає. Але сталося, друзі, не так, як гадалося, на жаль. Тому давайте ось таким чином стріляємо.
Ти справді думаєш, що в тобі вдасться мене знищити?
Я не знаю, як все це піде, але я не можу все так залишити. Звичайно, я буду давати тобі супротив, і ви тільки ну подивіться. О, друзі, друзі, ви це бачили? Я його знищив, його, його тут точно немає. Да він взагалі, знаєте, друзі, якийсь чарівник. Він стояв поряд з нами і одночасно Разом з цим з'являлися ще й танки, літаки, ракети, і всі вони стріляли. Я не знаю, як він це робив. Знаєте, це якийсь точно непростий хейтер.
А я одразу так і зрозумів, що з ним щось не те. Ти взагалі бачив його погляд, кавун?
Та бачив, я бачив, я ще й в початку відео сказав, що він якийсь божевільний. Судячи, знову ж таки, з його погляду.
Ти подивись, що він наробив. Ми тепер будемо жити на хмарах весь час.
А, ну до речі так, але в цьому є і плюс, е, наше село, звичайно, тут зберіглося, хоча б знизу воно б точно не зберіглося. Так, це вже зовсім інше життя також. Але врешті-решт, ми живі і наше село живе. Чого, друзі, не скажеш про те, що знаходиться прямо під нами. Як ви бачите, це місце, де раніше було наше село. Ви тут навіть ось бачите сліди від вибухів. І ось прямо на цьому місці і було наше село. А ось, друзі, ви прямо зараз бачите ліс. Так, його доволі складно впізнати, але, але ось, наприклад, дерево. Ось ще одне дерево і ще одне дерево. І десь тут, я пам'ятаю, навіть колись була річка, але вже я, напевно, її не помічу. Хоча ось вона тут була. На ось цьому пустому місці, друзі, вона знаходилася. І все одно, друзі, ми знищили цього Максима, але його отрута продовжує розповсюджуватися. На жаль, я не знаю, як це зупинити. Ну, типу, серйозно, якби знав, точно б зупинив, але ні. Тому тепер наш світ виглядатиме ось так.
Зате, зате ми перші селяни, які живуть на хмарах, ще й в своєму селі.
Так, тут я з тобою погоджуюся. Це дійсно доволі історично. І, до речі, жити на хмарах прикольно. Дивіться, як можна ось так от стрибати з них. Подивіться, подивіться, це прикольно. Це ж хмари, це зрозуміло. Ходити по ним одночасно і незручно, і приємно. Тому що, знаєте, друзі, вони м'які, бачите, які вони м'які, з них можна просто ось так вилітати. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. До нових зустрічей, друзі.